Мій позивний «Шаман», моя посада старший офіцер батареї. Попав в 27-му бригаду в 23-му році. А взагалі в Збройні сили попав з самого початку, це ще зі строкової служби. Потім, звісно, була перша хвиля мобілізації, потім контракт. Відповідно, спочатку був механіком-водієм, але потім призначили на посаду командира відділення обчислювача. З тих пір мені артилерія дуже зайшла, і надалі я вже обіймав посаду командира взводу. Взагалі мені цікаво працювати з приладами, працювати з технікою. Ну, взагалі найбільше подобається, звісно, робота на вогневих позиціях. Саме це найбільше мені подобається. Ну, до повномасштабного вторгнення також проходив службу за контрактом. Звісно, потім звільнявся, але коли розпочалась війна, не чекаючи жодної хвилини, я вже зранку 24 лютого вже був під стінами КПП. Я просто знав, що в мене є досвід, великий досвід набутий ще раніше, і я не міг його не використати, тому одразу, не очікуючи з перших днів, тобто саме перший день війни, одразу приступив до виконання обов'язків. Ну, колектив прекрасний, колектив чудовий, мені сподобалось, і тому я навіть не роздумуючи, там одразу тут підписав контракт і одразу влився в цей колектив. Мене також прийняли всі, хлопці всі досвідчені, тобто можна покластися на будь-якого командира обслуги. Насправді дуже, ну, да, важко, важко. В першу чергу це те, що ми в відриві від родин. Ось це найважче. Нікого тут насправді не лякає оці важкі умови, оці польові умови. А от те, що ми в розлуці з родинами, діти ростуть без нас, ну це, звісно, трохи так, є проблемне це питання. Ну, звісно, по можливості там вирішуємо, ну, наскільки це вдається, десь когось відпустити, десь там якісь партії підлаштувати під людей, щоб люди могли і до родини з'їздити там, ну, саме в той момент, коли це потрібно. Ну, тобто намагаємося.